Прикордоння Сумщини щоденно потерпає від обстрілів з території Росії. Міський голова Сум говорить, ситуація в громаді контрольована, проте радить сумчанам не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
На даний час можу сказати, що ситуація повністю нами контролюється, що на території нашої громади контролюється ОТУ Суми і Збройними силами України на території вздовж цього кордону Сумської області. І про це є повідомлення. Складніша ситуація, що стосується ракетних обстрілів. Ми бачимо, що по всій Україні ворог направляє свої ракети, і треба тут бути дуже-дуже уважними, не нехтувати тривогами.
Укриття по місту, говорить міський голова, нині ремонтуються. Зокрема, тривають роботи у закладах освіти.
На сьогоднішній день вже в дванадцяти школах ці роботи виконані, в чотирьох зараз роботи виконуються, в п'яти садочках роботи виконані. Плануємо ще в дванадцяти садочках проводити ці ремонтні роботи, і на це вже ми плануємо виділяти кошти на сесії, яка буде у нас тридцять першого травня.
Захисні споруди, які розташовані окремо у приміщеннях приватних і державних структур, теж планують обстежувати, кажуть у міській раді.
До двадцять восьмого травня ми повністю всі об'єкти повинні обстежити. Їх кількість двісті п'ятдесят приблизно, з тими, які знаходяться ще в ремонті, може трошки буде більше, але повністю всі об'єкти будуть обстежені і нанесені на, на мапу.
Щодо ремонту доріг, капітальних робіт у цьому році не виконуватимуть, зазначає міський голова. Нині по місту тривають поточні ремонти дорожнього покриття.
Це будуть також в тому числі і великі вулиці. Але все ж таки це не капітальний ремонт, і сума буде е, біля сімдесяти мільйонів. Початкові роботи були на початку весни зроблені, це був ямковий ремонт, для того, щоб просто зберегти дорожнє покриття, а зараз будемо відновлювати його відповідними картами, відповідними латками, великими картами, можу сказати. Це вже середній поточний ремонт. Ми почали, наприклад, вулиця Лебединська, якщо хто там їздив, бачили, як це відбувається.
Також, за інформацією міської ради, із шістнадцятого травня у Сумах запрацювали мобільні соціальні центри від Департаменту соціального захисту населення. Такі пункти на постійній основі працюватимуть на базі бібліотек та деяких шкіл міста.
Наші працівники будуть приймати і звернення. Дійсно, ви, ви, ви маєте якесь проблемне, проблемне питання, щоб вам не їхати на Харківську тридцять п'ять, ви можете в центральний офіс нашого департаменту соціального захисту, ви можете в своєму мікрорайоні отримати цю послугу.
Новини С Т С.